Привіт, друзі! Сьогодні четверте серпня, і ми з вами поговоримо про те, чи буде наступ сьогодні з Білорусі, тому що впродовж багатьох тижнів та, мабуть, місяців ми постійно обговорюємо цю тему. Ми бачимо чимало інформаційних повідомлень від керівництва Збройних сил України, які перевіряють готовність наших військ на півночі, чи вони готові відстоювати північні рубежі. Чимало бачимо повідомлень, наприклад, від моніторингової групи «Білоруський гаюн», які активно спостерігають за переміщенням військової техніки та живої сили на території Білорусі. Ну і, звісно, ми вже бачили, ми вже знаємо, як із території Білорусі можуть наступати російські війська, в складі яких, безумовно, були і також і білоруські найманці. Однозначно так, їх фіксували на відео навіть наші хлопці у лютому, в березні місяці. Давайте спробуємо з цим розібратися, що власне там відбувається. Для цього я вас попрошу підписатися на мій YouTube канал. Це можна зробити під цим відео. Хто підписався, шалено вам за це дякую. Натискаємо підписка, дзвіночок. Якщо відео сподобалось, ставимо обов'язково лайк. Це допомагає відео просуватися на платформі, а це важливо, тому що цей канал говорить правду без політичної заангажованості. Абсолютно те, що відбувається довкола. Чисто і без купюр. І так, поїхали. Справа в тому, що, як сьогодні стало відомо, Росія почала активно вивозити боєприпаси із території Російської, бачите, Російської Білорусі по Фрейду, з Білорусі. І вивозять їх у Південний військовий округ Російської Федерації. Про це повідомляє офіційно телеграм-канал і фейсбук-сторінка е, підрозділу стратегічних комунікацій Збройних сил України. Це офіційна організація, яка, до якій можна довіряти. За їх повідомленням, загалом із Білорусі росіяни планують вивезти дванадцять тисяч тонн боєприпасів. Чи це багато, чи мало? Ну, давайте спробуємо перевести у якісь цифри. Якщо говорити про фури автомобільні, то за правилами фура може відвантажити двадцять тонн. Це шістсот фур. Якщо говорити про вагони залізничні, вагон один може взяти приблизно шістдесят тонн, то це двісті вагонів. Це багато, як і в іншому, і в тому випадку. Але тут постає питання, а чому їх вивозять? Ви, мабуть, помітили і в мене в телеграм-каналі, де і часто ви бачите в інших телеграм-каналах повідомлення про те, що фактично кожного дня сьогодні з'являється інформація про знищені склади боєприпасів росіян на тимчасово окупованих територіях України у Запорізькій, Херсонській, Луганській, Донецькій областей. Кількість знищених складів вже налічується десятками і сягає до сотні.
Конкретно їх ніхто не рахував, але ще місяць тому, я коли готував на каналі одне з відео, то ми говорили про двадцять плюс складів. Пару тижнів тому Резніков озвучував понад п'ятдесят, ну а в останні тижні то ми лише бачимо, що хаймерсами знищують, знищують і знищують. Ну і буквально сьогодні перед записанням цього відео було повідомлення про те, що були знищені в чергове склади боєкомплектів у Новій Каховці Херсонської області. І так фактично щодня. Це означає те, що боєприпасів у Російській Федерації в Україні не вистачає. Але перекидають вони на південний регіон не лише з Російської Федерації, я маю на увазі, бо я тут наголошую, що це перекидання йде у південний військовий округ Російської Федерації, а перекидають і військову техніку. Чому я так думаю? Я вам зараз скажу. Тому що ще восьмого липня моніторингована група «Білоруський гаюн», яку я щойно згадував, поширила інформацію про те, що на військовому аеродромі Зябрівка, це в Гомельській області, який було передано під Російську Федерацію, відмічено наявне збільшення, явне збільшення кількості зенітно-ракетних комплексів С чотириста, танків та бойових машин піхоти. Про маркування вони не говорили, тому що це, ці висновки робили за спутник, супутниковими знімками цього військового об'єкта. Ну і порахували, що там є чимало такої бойової техніки. Я не виключаю, що вона також перекидалася у цей самий південний військовий округ Російської Федерації, далі переміщувалася на схід і південь України, так і схід і південь України, де йде і нині йшла, і нині йде активна підготовка до наступальних дій з боку Росії. Поки що офіційних повідомлень про те, що Росія готується до наступу, немає. Але окремі повідомлення, наприклад, від того ж самого Інституту вивчення війни Сполучених Штатів Америки, які були опубліковані ще три дні тому, першого серпня, зокрема, це повідомлення, засвідчують про те, що російські війська активно перегруповують свої військові сили та бойову техніку, готуючись до наступу на Харків, а також можуть розвивати наступ на в Донецькій та Луганській області. А щодо півдня, то там розмов нібито менше. Разом із тим, є повідомлення про те, що може розвиватися наступ на Криворізькому напрямку, а інформація Страткому про переміщення боєприпасів, яких мають перевести до кінця серпня, і також бойової техніки, яка вже ймовірно перевезена раніше, тому що чимало місцевих телеграм-каналів повідомляли, що переміщувалася із Маріуполя також техніка, а в Новій Каховці, до речі, були переміщені з Маріуполя десантні бригади, які сьогодні, можливо, також потрапили під обстріл, ми це цим будемо спостерігати, то це вказує на те, що наступу з Білорусі на Україну не планується. Про це говорить однозначно вже кілька днів, а то навіть і тиждень підряд, Головне управління розвідки і Генеральний штаб Збройних сил України.
Але тепер до питання того, а що ж врешті-решт відбувається, чому саме про наступи на Луганський, в Луганській, Донецькій та на Харків говорять, чому у Херсонській області та Запорізькій ситуація також розвивається доволі складно і чому Зеленський проводив сьогодні ставку, збирав ставку головнокомандувача. Ну, загалом під час війни такі зібрання абсолютно, це нормальна практика. Він, до речі, змінив керівника Херсонської військової обласної адміністрації, запевнив, що Херсонська область буде звільнена. А буквально вчора ми проговорювали із вами про м, вкид через Шредера, путінський вкид, про е, бажання Путіна провести перемовини. Я от зараз, вбачаючи цю всю історію з перекиданням боєприпасів з Білорусі, бойової техніки з Білорусі, яку помічали, до речі, на напрямках до, на Запорізькому напрямку раніше, буквально ще тиждень тому, мені так видається, що Путін готується активно до переговорів. Він намагається зараз завдати удару, якимось чином зміцнити свої позиції і дійсно вивести Україну на переговори, що сказати, давайте, мовляв, зафіксуємо на якісь лінії наші позиції і припинимо вогонь. Відповідні заяви вже робили наші керівники військові і наше керівництво з Офісу президента про те, що ніяких на сьогоднішній день перемовин не може бути. Зокрема, сьогодні чимало видань перепубліковували інтерв'ю заступника керівника Офісу президента Ігоря Жовкви, ну, який є офіційним також рупором України. Він давав це інтерв'ю ел бе. Ну, от, зокрема, він сказав, що перемовини із росіянами на даному етапі можуть бути виключно на полі бою. Ну і, зокрема, він вніс таку деталь, ясність у щодо можливості проведення референдумів з анексії Запорізької і Херсонської областей, які готують на то лі одинадцяте вересня, це єдиний день голосування в Росії, то лі на п'ятнадцяте чи на п'ятнадцяте вересня, ну, настільки важливо, десь на вересень місяці. Він сказав, що такого референдуму не буде проводити Росія, тому що до цього часу Херсонська область може бути звільнена. Тому, повертаючись саме до перекидання боєкомплектів боєприпасів із Білорусі, військової техніки, поширення наступу на Луганській та Донецькій областей, і дійсно такі повідомлення надходять, їх дуже багато, і говорять, що навіть росіяни збирають залишки особового складу із квазіреспубліки ел ен ер, де ен ер, самі не хочуть воювати, вони тут їх нагайками гонять і ззаді виставляють заградотряди із кадирівців. Такі повідомлення є, так, і їх дуже багато пхають, вони лізуть як чума і дають їм бронетехніку, це дійсно так і є. І в такий спосіб намагатиметься відволікти Збройні Сили України від південного регіону. Ну, таке розуміння у вищому керівництва країни однозначно є. Я не думаю, що вони не прораховують ці ризики, але найголовніше, що я виніс зараз із цього повідомлення, те, що запас міцності у Путіна дійсно закінчується. В Білорусі йому нема можливості підготувати ударні батальйонно-тактичні групи, хоча наші війська там залишаються, вони залишають провокацію, щоб вони не переміщувалися на південь. Це, звісно, також дуже погано.
Додаткові формування, які вони хочуть зробити, бойові формування ще в чотирьох областях Росії, також під великим питанням. І прогнози того, про те, що переломний момент у війні саме буде в серпні місяці, про що говорив і Буданов, і Зеленський, трішки раніше згадайте тему про три-шість тижнів, коли ми проговорювали історію навіть з знищенням Антонівського мосту, то вони більш ніж очевидні. Звісно, є одна дуже серйозна проблема, до якої я хотів би звернути вашу увагу, це щодо допомоги нашим військовим, бо часто густо не вистачає елементарних їм речей, як то там тепловізори або амуніція спеціального призначення. І наш благодійний фонд зараз займається збиранням коштів на придбання тепловізійного прицілу. Я дуже принагідно вас прошу, хто дивиться відео це до кінця, кому цікаво те, що я розповідаю, хто підтримує канал, підтримати і нашу ініціативу збирання коштів. Реквізити, куди можна перерахувати кошти, ви можете побачити під цим відео. Інформацію про звіт буде обов'язково опубліковано, про придбання, чеки, документацію. Це все ми абсолютно оприлюднюємо, щоб все, ви розуміли, відбувається у нас прозоро, а нам трішки не вистачає грошей, ну декілька тисяч, десятків тисяч гривень. Я думаю, що ми також це подолаємо. Принагідно ще раз прошу вас підписатися на YouTube, підписуйтесь на Telegram, посилання всі є під цим відео, так само як на реквізити. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайте, все буде Україна.